Магнікум для поповнення балансу магнію в організмі та для попередження дратівливості і стресу.
В этом году на мою электронную почту поступило сообщение, в котором неизвестное лицо предложило осуществить угон военного самолета. В случае успешного угона самолета мне предлагалась сумма в один миллион долларов США.
Друзі, вітаю вас на календарі. Сьогодні у нас вівторок, одинадцяте листопада. Ой, так згадується, що три роки тому в цей день звільнили Херсон. Будемо і далі звільняти наші території. Путіну не вдається нічогісінько за ці роки на полі бою, звісно, але вдається придумувати якісь фільми. Кіно він грає і знімає, де всьому звинувачує то київський терористичний режим. Про те, які ж провокації ми, а насправді вони, вбивці, готують проти країн НАТО. Що там у нас за риторика в Дональда Трампа, змінюється вона чи ні? Про все це поговоримо просто зараз в прямому ефірі мого ютуба Узлова Токс. До нас уже більше тридцяти семи тисяч підписників. Дякуємо всім за активність. І говорити я, Ірина Узлова, відповідно, як ви здогадалися, буду зараз з Ігорем Чаленком, політологом, керівником Центру аналізу і стратегії. Ігоре, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю! Підписався я на ваш канал, підписуйтеся ви.
І на ютуб Ігоря підписуйтеся, будь ласка, ми залишаємо посилання в описі під цим відео і на соцмережі, там є міркування в текстовому варіанті у Ігоря Чаленка, знайти його можна в Фейсбуці і не тільки. Ну що ж, Ігоре, росіяни, які не знаходять уже, як кажуть, що голь на видумки хитра, оце вони ж там так кажуть. Ну, я не знаю, наскільки вони хитрі, звісно, воно так все виглядає дещо дешево, неправдоподібно. А, погорілий театр, власне, як і все в Росії, погорілі ен пе зе, погорілі театри. Ну, ролики знімають. Нове. Ну, воно вже все старе, але тим не менше. Еф ес бе звинуватила Україну в намаганнях в, вкрасти міг тридцять перший для провокації проти однієї з найбільш великих баз НАТО. Буцімто українська розвідка намагалася, чи так придумали через соцмережі, хіба ми так працюємо, завербувати російських льотчиків, зальотчиків, нальотчиків, обіцяючи їм повиплачувати по три мільйони доларів. Вони мали передати Києву винищувач з гіперзвуковою ракетою «Кинжал». Після цього, як стверджує російська еф ес бе, якої, крім того, як брехати, більш нічого не вміє, в принципі, зараз, українська розвідка планувала спрямувати міг тридцять один в район найбільш великої південно-східної в Європі авіабази НАТО, яка розташована в румунському місті Констанца. Давайте послухаємо, що там повигадували ці льотчики, будемо коментувати.
Осенью двадцать четвёртого года в мессенджер Telegram ко мне обратился неизвестный, который представился сотрудником международного журналистского агентства Bellingcat Сергеем Луговским. Впоследствии для подтверждения Сергей направил мне свою пресс-карту и предложил анонимно за денежное вознаграждение провести его консультацию по интересующим вопросам военной тематики.
По вашему мнению, каковы были цели выхода на вас Сергея?
Полагаю, что целями выхода на контакт со мной было желание Сергея скомпрометировать меня, чтобы впоследствии использовать это в интересах разведки. Так, например, в одном из разговоров Сергей предложил, проговорил вопрос о выплате мне вознаграждения за якобы переданную мной информацию военного характера. При этом деньги должны были быть переведены на мою личную банковскую карту. От дальнейшего общения и развития контакта с Сергеем я отказался.
Вы являетесь штурманом МиГ тридцать один. Расскажите, что произошло?
В этом году на мою электронную почту поступило сообщение, в котором неизвестное лицо предложило осуществить угон военного самолета. В случае успешного угона самолета мне предлагалась сумма в один миллион долларов США. Потом, в случае передачи самолета с ракетой «Кинжал», была увеличена до трёх миллионов долларов. Также мне было предложено гражданство одной из западных стран.
Ігоре, ну таке ж, ну дешевий спектакль просто такий, але ясно одне, що росіяни, які майже щодня запускають дрони, Брюссель, Бельгія, та ж сама Румунія, Польща, Естонія, Литва, Латвія, Швеція, всюди літають їхні дрони, це вони вже планують і фактично анонсують, чи як. Яка має бути реакція Європи? Бо ем, сміх сміхом, а насправді це, ну, це просто відкритий анонс, що ми будемо і далі розкачувати, розхитувати ситуацію проти країн НАТО. Зеленський в інтерв'ю The Guardian напередодні повідомляв, що росіяни готують і далі війну проти країн Європи.
Ну, да. Тільки точно не ми, а росіяни. От, але в цій ситуації, знаєте, одразу згадуються мені попередні певні кроки, я їх нагадаю зараз. От, наприклад, новини від ес ве ер російської, від Машки Захарової, де спочатку вони почали розказувати, що бачите, на територію країн НАТО Україна нібито готує провокацію з дроном. І тут, ой, що ми побачили десятого вересня. Російські дрони на тери-, по території Польщі, ці гербери просто, чи то їх там дев'ятнадцять було, чи двадцять один. Причому не прорахувала російська сторона, що сигнатури то цих дронів повністю є дані, як, де вони влітали, як вони влітали, що вони пролітали. Ну, тобто точно не, як по їх легенді, там десь мало бути запущено з території України. Другий момент, це що, значить, готується ледь не наземний контингент з боку України під чужим прапором, нібито. І що ми бачимо? Буквально через декілька днів в прикордонній Білорусі, якраз тоді Литва фіксує сім зелених чоловічків. Ситуація дійсно специфічна була. Зрозуміло, що це був черговий привіт від кремлівського режиму. Але я просто кажу про тенденції. Тенденції, коли дійсно чи то еф ес бе, чи то їхнє ес ве ер, чи їхні там Машки Захарови і так далі. Але вони діють по одних і тих самих лекалах. Щось озвучують, нібито це збирається зробити, чи то Україна, чи то країни Заходу і так далі. І потім починають це все впроваджувати. Абсолютно все по підручнику, доволі тупо, абсолютно прямолінійно. І в цій ситуації я б, чесно кажучи, все ж таки подивився б з боку румунської влади і загалом натівського керівництва на подібні речі. Зрозуміло, що Румунія має хороший захист. Ми пам'ятаємо, що, до речі, в Румунії взагалі найбільша база НАТО, якраз буквально відкрита, але все рівно це якраз потребує більшого посилення. Бо де-факто, де-факто росіяни подібним вкидом погрожують кинжалом Румунії. А мова про Констанцу тут іде навіть не з точки зору якраз військової бази. Ні, мова йде про порт. Порт, який використовується разом із портами Великої Одеси, порт Констанца використовується Україною для того, аби організовувати наш експорт. І це якраз і фактично є натяком росіян, що вони хочуть атакувати безпосередньо країну НАТО. І саме так я б це сприймав. Тому необхідна зараз активна протидія відповідним речам, не просто заяви, не просто стурбованість, але й очевидно, що і більша активізація натівської авіації, принаймні, що стосується захисту румунського неба. Бо ситуація дійсно вкрай складна. До речі, я хочу подякувати народу Румунії за подарований е, якраз комплекс «Петріот», який захищає українців. І це якраз і показує, що в нинішній ситуації Румунія теж заслуговує безпосередньо на подальшу підтримку з країн НАТО.
Та і Румунії дякуємо, а ще дякуємо чехам, які зібрали на ракету «Фламінго», а тепер їх буде навіть дві. Дуже-дуже дякуємо. І сподіваємося, що в нас теж і всі всередині нашої системи будуть працювати не для того, аби розкрадати по сто мільйонів доларів на енергетиці в часи війни і обстрілів, і також там, ймовірно, пов'язані, ну там бі бі сі News пише про різні зв'язки Міндіча, і пропонував він інвестуватися і «Фламінго», але йому відмовили там. Firepoint сказали, ну ні, не треба. Ігоре, у нас є взагалі розуміння якоїсь меж совісті, бодай якоїсь а, певного класу представників бізнес і чиновницьких еліт? І як їх дістати тепер за кордону?
Ну, питання, до речі, специфічне, як їх дістати за кордону. Ми знаємо, що якісь служби допомагають виїхати за кордон, інші служби допомагають повернутися за кордону, як у нас вже бувало неодноразово. Тому я думаю, що ця історія, вона точно не закрита. Але для нас найголовніше, попри всі ці скандали, все ж таки зберегти єдність довкола України. І єдина проблема, от мені постійно от зараз зустрічаються меседжі, от і по Міндічу ця вся тема, що більше якраз по темі енергетики, що ми сидимо без світла через цю корупційну справу довкола Енергоатому. Я одразу намагаюся, знаєте, ставити певний стоп подібним меседжам, бо щоб ми точно не змінили зараз систему координат для розуміння, хто, власне, запускає іскандери, хто запускає шахеди і так далі. Але водночас корупція теж, вона, на жаль, допомагає багатьом деструктивним речам. І, зокрема, звичайно, те, що вчора відбулося, якраз це опублікування з боку НАБУ, звичайно, це шокує. Це шокує, але ми ж теж маємо розуміти, це просто, ну, фактично мірило, мірило загальної ситуації в різних сферах. Тому тут питання, наскільки і далі правоохоронні органи будуть показувати свою ефективність, не лише що стосується антикорупційної вертикалі. Ні, мова йде про загалом. А що стосується тих, хто хоче наживатися на війні в різних безпосередньо сферах, звичайно, тут має бути відповідь одна. Відповідно, мають бути кримінальні провадження, мають бути вироки. І, в принципі, до речі, вчора мене здивував президент Зеленський, коли е, прокоментував оцю справу з Міндічем, е, вказав е, однозначне е, якраз своє бачення і, ну, фактично підтримку правоохоронців. Тому це якраз і показує, що, ну, яка б не була, знаєте, наближеність, не наближеність, але е, кримінальні речі мають відповідно отримувати однозначну відповідь. І це зрозуміло, тому що Україна бореться за своє виживання, і та нетерпимість до корупції, яка є зараз загалом в українському суспільстві, ну, очевидно, що її треба вже приміняти до багатьох представників і, відповідно, різних органів влади, і державних якраз підприємств. Тобто ця тема, насправді, вона вимагає серйозного аудиту і розуміння, де потрібно прикривати різні схеми саме на системному рівні. Але ми бачимо, що така робота, в принципі, вона ведеться. Для нас найбільш проблемним в цьому моменті лишається тема якраз судового продовження, бо ми знаємо, що які б не були красиві, великі, драматичні там ролики зі спецефектами, з шокуючими даними, але дуже часто це все гальмується в судах. І, відповідно, і в тому ж самому Вищому антикорупційному суді. Це якраз і говорить про те, що навіть антикорупційну вертикаль так само потрібно модернізовувати, оновлювати, ну і, зокрема, збільшувати спроможності того ж ВАКС. Але більше я б звернув увагу загалом на судову систему, бо, знаєте, коли вся країна обговорює вчорашній кейс з Міндічем, але водночас практично непомітно пройшла тема того, що Бородянський суд виправдав російського окупанта за мародерство, за те, що відбувалося в Бучанському районі, Оце насправді вирок, вирок всій системі. І те якраз і говорить про те, що пахати, пахати і так далі в питанні реформування загалом судової влади для того, щоб вона оперативно, професійно, але розглядала власне справи, які потрібно розглядати. І не лише це стосувалося десь там вершків, але й дійсно давала можливість якісної зміни загалом нашого буття.
Ну да, в нас ж так і виходить, що в судах за Р Б К Україна буквально там минулого тижня виходила з величезною статтею, як справи зависають в судах, просто такі того очільника Верховного суду колишнього, і просто вони роками там лежать. Просто вже, здавалось би, вирок ось-ось мав бути, докази всі є, але вдається так чи інакше затягувати. І це далеко не перший рік і десяток років тягнеться. А в чому тут ключова проблема? Оновити треба весь судовий апарат чи як?
Ну, тут питання законодавства занадто, ну, дійсно заскладне, заскладне законодавство. Є дефіцит в судах. Ми знаємо, що багато років намагаються ліквідувати, але там зазвичай, зараз я не пам'ятаю там скільки, ну, трохи раніше було дві тисячі вакансій суддів, тобто судді перевантажені. Всі якраз процесуальні етапи, вони, ну, насправді зрозуміло, що їх прописували з точки зору якраз намагання забезпечити змагальність, але дуже часто вони просто стають підставою для затягування процесів. І багато років може йти, значить, розгляд там десь в райсуді, потім апеляція, потім касація, і багато-багато питань, які вже давним-давно втратили актуальність, вони й далі так тягнуться. І, до речі, це саме може і стосуватися і наших політиків, багато теж таких справ є. І це дає їм можливість, до речі, домовлятися на стороні, відповідно, я так розумію, певним грошовим стимулюванням представників суддів для того, щоб зменшувати якраз і, і тему відповідальності. І та сама ситуація, що стосується перебування в СІЗО, ми теж це неодноразово бачили, коли просто е, скидається сума е, застави в десятки-десятки разів, і потім людина виходить і зникає, зникає десь за кордоном, теж незрозуміло, як виїхала. Тобто це питання загалом системи, яку дійсно потрібно відповідно максимально змінювати. І саме тому, саме тому настільки велике сподівання безпосередньо і на наших захисників, які після війни повернуться безпосередньо і будуть приймати участь якраз в різних, на, на різних щаблях, в різних органах влади. Саме тому така якраз надія йде на людей, які демонструють повну нетерпимість до цієї корупції, для того, щоб дійсно це все лишалося атавізмами минулого.
А в росіяни живуть уже теж в минулому, як вони люблять, економічні новини з російської глубинки. Все йде по П, але ну, по плану, скажімо так, але те слово дуже схоже, але для Путіна дуже погане, починається просто на схожу літеру. Уряд різко підніме штрафи для бізнесу, щоб якось наповнювати бюджет. Російська влада вирішила півтора-три рази підвищити штрафи для, за десятки економічних злочинів від шахрайства до ухилення від сплати податків. Я нагадаю, при цьому росіяни підвищили з наступного року до двадцяти двох відсотків а податок П Д В, для який фактично малий і середній бізнес знищить, і підозрюю, що вони через підвищення цього податку, бо інакше вже ж не було де гроші шукати в держскарбницю Р Ф, цей бізнес буде уникати цієї сплати. Ну так, я не економіст, але думаю, що на місці цього бізнесу, напевно, так, що ж вони мають оплачувати путінську війну. Окрім того, до самих росіян, пересічних, так би мовити, і не тільки, починає, здається, доходити оце розуміння, то, що фінансові труднощі в них не просто на пороги, а вони вже в їхніх напівпорожніх полицях, сунутих для, розсунутих для е, демонстрації нібито більшої кількості полиць в магазинах стелажів, до пустих гаманців і холодильників. Економічні очікування росіян різко знизилися. І це показує навіть опитування фонду «Общественне мнення». В них є такий ФОМ, громадська думка. Він щомісяця робить для Центробанку Р Ф опитування про інфляційні очікування, споживчі та ощадні настрої населення. І раз на квартал запитує про чотири економічні показники, на основі відповіді розраховує індекси оцінки економічних перспектив. І от у четвертому кварталі року цього двадцять п'ятого всі індекси знизилися, в тому числі три з чотирьох. Йдеться про погіршення сприйняття економічної ситуації протягом найближчого року. Найсильніше впав індекс оцінки перспектив рівня життя населення як такового. В жовтні він становив вісімдесят п'ять пунктів, і це на вісім пунктів нижче, ніж у липні, та мінімальне значення з грудня двадцять другого року. Індекс оцінки перспектив рівня виробництва теж впав, як і багато чого іншого. Ігоре, значить, на, наскільки оце обдирання свого ж населення більше до них доносить усвідомлення того, що їх деруть як липку, і до чого оцей масштаб економічних проблем може призвести зараз?
Ну, усвідомлення, воно точно не буде шоковим.
Угу.
Поступово, поступово, але ж ми розуміємо, що певне накопичення відбувається, збільшується, ну, як мінімум, такий психологічний тиск, розуміння, ну і невдоволення загалом того, що відбувається. Дуже часто росіяни намагаються видати оцей негатив десь на нижніх щаблях. Тобто, якщо це десь дефіцит, немає пального на заправках, вони, вони всю злість намагаються на заправниках, на працівниках конкретної А З С вилити чи ще комусь. Тобто, поки що до Путіна, умовно кажучи, по цій вертикалі мало що доходить, але е, все рівно каналізувати цей негатив намагаються на рівні, ну, принаймні, губернаторів, якраз суб'єктів федерації. Ну, тим не менш, чим далі, тим більше дійсно такого невдоволення є і економічною ситуацією. Я багато передивляюся контенту в російському сегменті інтернету і хочу сказати, що в принципі люди, які отримують не там соціальні виплати, а які безпосередньо працюють, які намагаються прогодувати себе, дати роботу там декільком працівникам, особливо що стосується мікробізнесу, то вони виють, вони виють, виходячи з тих умов, які їх зараз ставить Путін. І вони прямо заявляють, а як вони будуть працювати далі. Мова не йде навіть про оцей, значить, податок якраз на додану вартість, який дійсно піднімається до двадцяти двох відсотків. Мова йде про низку зараз закручувань якраз таких економічних гайок, що стосується саме роботи бізнесу. Зменшуються ліміти, загострюються умови загалом роботи і багато чого, що стає зараз ну просто на перепоні якійсь нормальній людській діяльності. Зрозуміло, що весь цей негатив рано чи пізно, але він буде призводити навіть до певних локальних бунтів. Ясно, що мова йде не про ідеологічний якийсь елемент, не про ціннісний, але соціально-економічний фактор – це та тема, яка дійсно може в перспективі стати надзвичайно проблемною для кремлівської влади. А якщо брати сюди ще й ситуацію із дуже складною етнічною тему, ну, наприклад, Кавказ той самий і так далі, то, звичайно, це все буде накладатися один на одного, де ситуація може бути абсолютно неконтрольованою. І замість того, аби все ж таки намагатися почати, принаймні, вирішувати цю проблематику всередині Р Ф, для того, щоб вона не розвалилася, там не відбулося дезінтеграції державного цього утворення, Путін продовжує якраз кидати всі ресурси на війну проти України, що і далі висмоктує зараз якраз всі сили безпосередньо з мільйонів російських громадян. І вся проблема в тому, що вони так і до кінця не усвідомили, що це дійсно є наслідком безпосередньо російської імперіалістичної реваншистської політики. Тобто все рівно, умовно, Скабєєва вони в головах продовжують відпрацьовувати ще щось. Ну, але навіть зі Скабєєвою в головах вони все рівно через певний період будуть готові виходити на ці мітинги.
Бо е, є вже реальні проблеми, є проблеми в економіці, і, до речі, і що стосується е, безпосередньо трудових ресурсів, бо ну, багато людей дійсно поїхали заробляти, банально заробляти на війну проти українців. А єдине, що вони повертаються або назад каліками, якщо їм повезло, або, відповідно, тому в цій ситуації, знаєте, от єдине, що я хочу відзначити, нам не треба чекати, коли в Росії там розпочнуться ці бунти і так далі. Ні. Зрозуміло, що зараз все направлене на якомога швидше завершення війни. Але ж сам Путін, він не усвідомлює, що чим довше продовжується ця широкомасштабна війна, тим виправляти проблеми всередині ер еф буде на порядок складніше. Тобто вони розвиваються зараз де-факто в геометричній прогресії, де система буде просто втрачати контроль. І це вже питання буде далеко не України, це буде питання існування загалом російської держави, яку так любить Владимир Владимирович.
Угу, угу. І вже не дуже будуть любити росіянчики, а вони її не любили. А що ж це я взагалі таке подумала? Ну да, локальні бунти з голодухи, чого б і ні. Тут, тут я думаю, що можливо. Так, а там же ж виходили оці співробітнички заводу з ядерної енергетики, якраз таки буквально над цими вихідними, питали вже, де зарплатка. Вийшли там такі більше трьохсот лбів таких бритоголових, вони там, да, Путін як одна їхня рука приблизно, якщо не долонька. І вони вийшли, да, питали, де? Нам ми хочемо їсти.
Ну, так візьмуть і ядерку з собою винесуть. <laughs> І це, і скаже, треба щось продавати.
Ну, ті може, да. Хоч хтось її побачить. Да, да.
<laughs> От, ну, нас...
Ядерка, не факт, що є.
Ні, в цій ситуації просто проблема ще й Путіна в чому? Він же ж не просто зараз висмоктує всі соки з цивільного сектору. Бо ми ж бачимо зараз диспропорції по розвитку між ве пе ка і безпосередньо цивільним сектором. Проблема в тому, що сам ве пе ка зараз має величезні проблеми із фінансуванням. І те, що він завантажений на сто відсотків, це не означає, що це відчувають безпосередньо люди, задіяні на цьому виробництві. І такі зараз е, такі мікромітинги, акції протесту, вони вже відбуваються, є затримки по місяцю, по два місяці. І це ж якраз і показує, що проблема то загострюється. Просто Путін це намагається переводити в тему, що, бачите, довкола Росії всі вороги, і вона мусить робити те, що вона робить, і намагається годувати, значить, росіян цими завтраками, що далі буде краще. От, ну, та навіть подивіться, яке його було пояснення, знову ж таки, по цьому пе де ве. Коли він каже, що це для майбутнього російського народу. Ну я, слухайте, ну я такого абсурду е, поясненні е, посилення фіскального е, тиску на громадян, ну я не бачив ще такого, щоб пояснювати це майбутнім. Ну давайте Будемо далі від нього чекати, там, не знаю, згадає про комунізм через двадцять років, як це було в Радянському Союзі, чи ще якісь нюанси. Ну, але ж це, звичайно, це не наша справа, це справа росіян. Але поки росіяни вірять у всі ці якраз казки з боку Кремля, Кремль отримує все рівно ресурс на продовження війни проти України. І оце треба максимально різати, наскільки можливо. І тут величезна дяка силам оборони України за систематичне ведення все нових і нових санкцій проти і російської нафтопереробки, і російських енергооб'єктів у відповідь на атаки проти української об'єднаної енергомережі.
Ігоре, і буквально дві хвилинки Дональд Трамп виходить і каже, а, чи я полководець, чи миротворець, хто його знає. Бо каже, я не люблю війни, але я їх позавершував вісім штук. Якби не я, звісно, нічого не було, але тепер війна в Україні вже не несе загрози всьому світу раз, так чомусь думає Дональд Трамп, не знаю. Пу-, ну, Путін несе, так, найбільшу загрозу світу і через війну, зокрема, і насамперед, звісно. Але Трамп каже, якщо ми вже вступаємо в війну, то це може бути швидко, наша перемога, і жорстко. Це таке ж теж таке prediction, таке попередження Путіну, чи ні?
Не маю тут прямої відповіді по одній простій причині, бо знову Трамп почав згадувати про Путіна, з яким він ж спілкувався по телефону, де, пам'ятаєте, та фраза, що наказ Путіна Трампу: ти маєш зупинити війну в Україні. Тобто не Путін має зупинити <laughs> війну в Україні, а Трамп має. Ну, тобто такий абсурд, але тим не менш, я ж думаю, що Трамп, ясно, що з однієї сторони він роздає десь певні пасхалочки тому ж Орбану, чи там Німеччині, що стосується винятку санкцій, але ж уже у нас сьогодні одинадцяте число, а до двадцять першого лишається десять днів. І саме через десять днів наповну запускаються санкції по Лукойлу і Роснефті. Тому скільки б Трамп не повторював сотий, тисячний раз те, що він там зупинив війни і так далі, тут головне, щоб певні процеси рухалися так, як вони мають розвиватись, і все ж таки Сполучені Штати, коли вони зараз уже будуть виходити із цієї гарячкової ситуації, що стосується шатдауну, не забули про свої попередні домовленості щодо постачань озброєння Україні для захисту від російського агресора. Ну і все ж таки в подальшому посилився тиск безпосередньо на Путіна для припинення цієї війни. Тут потрібні конкретні кроки, а не сотий раз заяви Трампа, наскільки він хоче завершити цю війну.
Пха, база. Ігоре, дуже дякую. Ну, двадцять перше листопада дійсно геть не за горами, ну поки що він не дає ніяких відкатів, ну, окрім дійсно винятків, про які ви згадали, будемо спостерігати. Дякую, Ігоре. Гарного дня, вже завтра і побачимося, так видається. Спасибі, на все добре.
До зустрічі.